Ми працюємо з європейською компанією Eurofins, одною з найстаріших в Європі. У них є аналіз ґрунту, який називається Soil Life, життя ґрунту. І він, зокрема, визначає такий показник, як кількість мікроорганізмів на гектарі. Так от, дивіться, кількість мікроорганізмів напряму корелює з оструктуреністю, напряму корелює з вологоємністю, напряму корелює із здатністю ґрунту генерувати вологу. Все просто. І в той же час складно. Найскладніше на сьогоднішній день навіть уявити собі, що це може працювати, і це працює на сьогоднішній день. Кожен буде по-своєму приходити до цього. Хтось буде йти через втрату врожаю, хтось через здатність, свою внутрішню здатність змінюватися.